Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні свято Покрову Пресвятої Богородиці, яке не є дванадцятидесятим святом, але все одно є великим святом, державним святом. І церква до нас, напевно, хоче нам щось нагадати, даючи нам це свято. Покров Богородиці – це можна якось порівнювати, але сьогодні вирішив порівняти з теплом, якого нам якраз зараз трішечки не вистачає літом. Ми хотіли кондиціонери, тепер ми хочемо тепла. Так само потреба тепла, потреба бути нагодованим – це базова потреба, яка є в людини. І ці потреби в дитини хто заспокоює? Батьки. Тому для мене покров більше більше такий якийсь як ковдра, якісь такі обійми матері, такі асоціації в мене особисто. І це так само є не по-дитячому, але кожен з нас хоче мати відчуття тої опіки, тої обнятості е- і чутися себе таким дитиною Божою. Тому маємо ми <clears throat> небесних батьків, де <clears throat> дух батька проявляється в Бозі Отці, в другій особі в Ісусі Христі, в Духові Святому, а дух Матері найкраще ми можемо відчути від Богородиці, від Матері Ісуса. І це свято для мене є таким особливим нагадуванням про Божу любов. Так як ми потребуємо цього тепла, так як ми потребуємо е, бути, бути в обіймах, бути щасливими, подібно так само наш народ, який втомлений, який є струджений, і він теж хоче відчувати цей покров. Тому особливо би хотілося побажати, щоб сьогоднішні обійми покрову Божої опіки, любові відчували всі, які найбільше цього потребують. Наступне свідчення є самих батьків чи матері, щоби забезпечувати певний покров, забезпечувати треба, напевно, пожертви. Тобто офіра мусить бути, так? Хтось мусить, якщо б було тепло, що треба заплатити? Щоб було щось, треба за це задати. Відповідно, так само Богородиця щось платить, вона платить своє життя, свою волю по святу життю. <clears throat> Ісус теж платить ціну, і ми теж платимо ціну. От нашої волі, нашої, скажімо, такої вільної волі, чи молитися, чи не молитися, ходити до церкви, чи не ходити, любити Бога, чи просто собі валанцатися по світі, як ті, які ще не знають, що, що Бог їх любить. Але так чи інакше це є ціна. І коли ми платимо ціну, коли батьки платять ціну, вони точно мають що дати. Якщо ми платимо цю ціну жертви нашої, то ми тим більше будемо мати що дати іншим.
Воно якось так в загальному кругообізі любові працює. І подібно сьогодні Ісус так само дає нам це Євангеліє, де Марія, сівши в ногах, слухала Господа, тобто не клопоталася всякою послугою, і Ісус її похвалив. Інші хотіли показати, що Ісус є такий благословенний, ось, і кажуть, що благословен, сказала до нього: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Тобто піднімає цю гідність і статус Богородиці. Він же сказав, що блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Тому те, що ми слухаємо Слово Боже, це буде найбільша наша заплата і найбільша Божа радість. Ану, скажіть тако, батьки, що би там дитина не зробила, вам, для вас якісь фокуси, букети і так далі. А от ви щось сказали, і вона вас послухала. Найбільший подарунок. От насправді, оце, що ми слухати, будемо слухати Слово Боже одразу, це буде найбільший подарунок наш в небо, яким, яким ми можемо потішити нашу маму. І на завершення, сьогодні були на першій службі у нас люди, і вони сказали, як добре, що є куди ходити, як добре, що вже є де збиратися, та? Бо колись мусили їздити в Запоріжжя, тепер тут. Так само, як добре, що ми маємо маму, що ми маємо відчуття неба, яке нам дає Святий Дух, що ми маємо церкву, що ми маємо одне одного. І в цьому всьому такому, такій еклезіальності, церковності, ми відчуваємося як під покровом. Тобто, як зараз ми під цим спільним дахом, під покровом Богородиці, ми в церкві єдиній чуємося в такій спільноті, де нам тепло, де нам комфортно. По-різному буває, але так чи інакше ми всі йдемо до неба. Тож бажаю кожному ще більше відчувати цю любов, про любов Божу свідчити іншим, тим, які холодні і ще замерші не мають відчуття опіки Божої, і щоб всі разом під великою ковдрою потім були в небі, славили в теплоті, тішились Богом, що Він нас так любив все життя і обдаровував, а ми просто приймали, слухали Його Слово, виконували і разом йшли всі до неба. Слава Ісусу Христу!